Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли показати трішки коротеньке відео про роботу з матками, яку ми проводимо. По поводу наших виховательок, у нас виховательки повністю обезматочені, повне сиротство наших виховательок. Хтось там у відео, по-моєму, на каналі Карпатська бджілка, той пасічник, матковод говорив, що такі виховательки один-два рази привив і фактично розформовуються, не спрацьовують. У нас ця вихователька працює весь сезон. Просто ми її вже зараз будемо анулірувати, так як все підходить до свого завершення, матковивідний сезон. Цю в першу чергу хочемо анулірувати по той причині, що вона вже почала менше приймати маточників, тобто йде на спад. Хоча сім'я постійно підсилюється. От який її стан на 7 липня. І ми давали сперву по дві рамки розплоду, і вона почала бути дуже потужною. Такі потужні теж нам не подобаються, тому що вони забудовують маточники. Ми не женимося, щоб нам прямо всі маточники прийняли. Якщо приймуть 10, 12, 14, це для нас хватає для нашого парку матковивідного. Ми практично додавали по рамці розплоду, так як і у нас усі сім'ї є на медозборі в горах, то ми не маємо звідки взяти того розплоду, щоб постійно їм тут давати, їх пічкати розплодом. І цього не потрібно робити, їх хватає. От весь сезон практично почти 2 місяці протрималася ця сім'я-вихователька, стартер, можна і так назвати, і вихователька, два в одному. Весь сезон протрималася. Практично йшло таке систематичне прививання, це кожні 5 днів. На п'ятий день, ви вже знаєте, ми забираємо в інкубатор. Оце завтра ця прививочна рамка буде йти вже в інкубатор. Було привито 3 числа, сьогодні 7, 8 числа все вже вони запечатані, але на п'ятий день ми будемо відбір робити. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 маточників прийняла з 20. От як вони обсижують, гарно це все обслуговують. В принципі, їх тут так нормально, нормально є. От ці тільки дві рамки ротацію робили, ці взагалі не трогалися. Ці дуже повномедні у них і перги вони доносили, їм не треба взагалі. Тут канді давалося час від часу.
Їм не треба взагалі було там якісь ті пергові рамки давати. Оце підливають, розплод виходить, от края залишилися. Оце такі рамки, ці чисто в центрі ротація йшла рамок. От виходящий розплід. Все, оце забереся завтра ця прививочна. А оця рамочка покажу. Тут, я кажу, по перзі у них було своєї валом. Їм не треба, ми ні одну пергову рамку їм не дали за весь сезон. Я не знаю, чому той пасічник каже, що не витримують. От, дивіться, скільки перги. Оце у них тут є. Навіщо їм тут давати? От. Корма попечатані. Та ще май повномедна крайня рамка. Це фактично така сім'я, повноцінна сім'я буде. Забереся оця прививочна, даме плідну матку і буде повноцінна сім'я йти в зиму. І ще вивеземо на медозбір осінній із вейріха оцю виховательку. Не хочу, щоб вони повністю на сиропі зимували, а якщо буде вейріх, піднесуть вейріха і на тому меду будуть зимувати. Оце теж така рамочка. Тут навіть ні одного маточника не потягли. Це розплід останній раз додавався. Дуже легко з такими виховательками працювати. Оцю ми залишали рамку і ту ми ще залишали. Завтра повторно можна їх прививати і взагалі їм не давати розплоду. Десь ми давали раз у 5 днів, а десь ми давали розплід раз у 10 днів. Тобто дивилися, яка кількість є розплоду на рамках. Так, все, на місце цю рамочку ще на один день. І все, і завтра вже буде ануліруватися повністю вся вихователька. Нам не потрібно вже стільки маточників. Тобто ми хочемо вже із цих виховательок робити повноцінні зимувалі сім'ї. Це наша мета. Тут крайня рамка клалася чисто для такої, щоб не було потері робочої бджоли, щоб вона мала чим зайнятися. Оце ставилася вощина. От навіть тут трошки медку от відбудували. Ну, це все рамка, це буде відбиратися, це на зиму не добра рамка, дуже світла. 2, 4, 6 рамок, оце можуть бути зимувалі повністю рамки оці. От хочу показати оцю крайню рамку. То просто їх якщо на мед вести, то Ось така рамочка. Ось така вихователька у нас. От, забезпечені чотирма кормовими рамками і двома розплоду. І витримує 2 місяці. Вони б далі би трималися. Головне, от правильно оцей підхід до них зробити. Оці ротацію цих рамок. Я кажу, більше й не треба, там 3-4 рамки розплоду не треба, не треба такі надто потужні материнки, виховательки тримати. З ними важко працювати. Все, закриваємо. Чому ми цю анулюємо? У нас є ще одна вихователька. Як можеш анулювати одну виховательку і практично не зменшити число маточників, якщо, ну, в різний період по-різному нам треба. Сьогодні нам 20 треба, завтра нам 5 треба маточників. От як можна зробити у одній виховательці? Оце у нас є наступна. Практично ідентичний принцип роботи. Дві кормові, дві звідси кормові і дві розплодні. Оце прививалося 3 числа, це прививалося 5 числа. 3 числа тут стояла прививочна рамка, переставили сюди, привили по новій. От подивимося, як вони спрацювали. Ті ще були недопечатані, маточник. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Суперський прийом. Для нас це суперовий прийом. Те ж саме, оці дві розплідні. Як одні-дві прививки, якщо це за 2 місяці кожні 5 діб прививалася сюди прививочна рамка. Десь було шеста доба, десь сема, десь ми пропускали, ну різні дні припадали. Десь ми вихідний собі робили. Ну, стільки, скільки нам треба маточників. Оце завтра відбереся оця прививочна рамка. Я помітив, що кожні 5 днів нам було десь не вистачало, був перерив. Оце перша прививочна рамка. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11. А вони все по 12 тягнуть. <laughs> Одинаково. Отак. І так можна собі збільшити маточники одну виховательку. Ця завтра забереся рамка, ця переставиться сюди, і сюди повторно завтра привися. Буде по 10, по 12 маточників кожні 3 дня. І це нам буде повністю хватати.
Не так дві сім'ї тратити і практично одинакова кількість маточників. Ця сім'я тяне і дві прививочні рамки. І ці вже замінюються розплодні, дивлячись, як вийшов розплід. Вийшов розплід, пуста забирається у сім'ю і ставиться сюди. Щодо прийому маток, ми там ту виховательку анулюємо, але звідти ту рамку розплоду заберемо у другу найслабшу сім'ю, щоб там, підставляючи плідну матку, яка коштує гроші, жалко, щоб її вбили, ми спеціально ослабимо ту виховательку, хоча та сім'я вже 2 місяці без матки. Вам здається, що мають на ура матку прийняти, але зачасту буває не так, можуть її вбити. Тому треба унеможливити, не допустити, щоб вбили матку. Ми заберемо рамочку розплоду, ослабимо сім'ю, щоб вони реально відчули себе слабими. І лише тоді через канді будемо потихеньку, поетапно випускати, щоб на п'яту добу вийшла до них матка. Так ми успішно підставляємо матки, і ті матки нам віддячують свою роботу, а не спішимо, і маток убивають, тіряємо наші гроші і час. Зараз у нас є замовлення, замовив нам пасічник 3 матки. Хочемо відібрати на відео матки, з яких ми нуклеусів відбираємо матки. От. Попередньо передивляюся на наявність матки. Отут є зелена відмітка, тут є плідна матка і тут є плідна матка, але тут тільки яйце, тут є вже личинка. З такого нуклеуса ми вже відбираємо, йде відбір матки, де є личинка. Чому цього принципу дуже важливо додержуватися маткарям? Тому що я помічав у цьому році, матка засіяла яйця трішки, є слабенькі нуклеуси, засіяла яйця, я собі помітив, що вона сіє. Через 3 дня приходжу, відкриваю, матка не сіє і тих яєць немає. Тобто то або трутівка, яка не облетілася, або матка, її перестали бджоли кормити, бо занадто малий нуклеус. Ну і матка перестала сіяти яйця. Такий перерив на початках самого першого дня її засіва може впливати, чи вона буде далі сіяти в сім'ї, якщо взяти. Ми такі матки бракуємо. Такі матки будуть, може, і в сім'ях ходити, і не будуть сіяти. Є така вірогідність. Так що ми не хочемо ризикувати. Якщо є личинка, то нормальна матка. От дивіться, є і більші личинки, є і... Дівчатка, покажіть свій розплід. Не знаю, буде видно, може якось так сфокусувати.
Оце цей клієнт, який у нас замовив, якщо побачить це відео, побачить, як їхні матки працюють. Ну, на камері може ті великі видно, а там є й малі. Вона так сперу починає сіяти. Так, де наша мамочка, як тут притихла. Диви, дівушка. От як тут за крилишко взяли. Ну, яка шустра. І от так кругами малюємо метку. Таку кругленьку, класну меточку. Я спокійний за цю матку, тому що тут є рамка. Я слідуючу рамку не піднімав. Є рамка личинка. Є у нас десь клієнти на нас спішать по відбору маток. Ну, хочеться відібрати якісну матку, там, де є личинка. Чому іменно краще таку матку відбирати? Така матка вже є набагато спокійніша, тобто прийом такої матки більше процентів. І така матка, яка вже перебувала до личинки у нуклеусі, ну, так кажуть, виробляє краще вже феромон, матка виділяє краще. І такий, тоді виходить 2, 4, 6, 7 бджіл поставимо. 7 бджіл поставимо. І це забезпечує гарний прийом матки. Що ви? Що ви такі? От. Все, маточка поїде до нашого замовника. Завтра у нас на підході маточники, які ми будемо брати з прививочної рамки, і сюди буде ставитися. Зараз у нас нема в наявності, можна зразу поставити. А зараз ми міняємо метку на білу. Тобто матки немає. Все, пустий нуклеус. От, такий відбір матки. Звісно, нема часу, можливості кожному клієнту показати, які ми йому матки відбираємо, але тут вийшло. Ну і звичайно, це все на довір'ї. Якщо нам пасічник замовив матка, він, ну, у нього іншого виходу немає, як нам довіряти просто, що ми йому гарні матки вишлемо. Так, отут я собі помітив теж, є матка, є личинка. От, все в личинці. Є від попередньої є розплід.
Отут матка ходить, диви, вже на другій рамці. Там личинка цю другу рамку всю засіяла. От, гарна велика матка. Каштанка. Така прямо тигрова. Я теж сперву такий був розчарований в наших материнках, що вони такі жовтізну дають матки. Але ця матка набирає, не кожна по якомусь часу, проходить місяць, наприклад, або затримується нуклеус, набирають такого каштанового кольору матки. Так що не зразу по кольору все определяйте, тому що, я кажу, вони будуть набирати такого каштанового кольору на протязі якогось часу. От, а здається, сперву така тигринка матка. Не розчаровуйтеся в наших матках-карпатках. Отак кругами вимальовуєте таку гарну мітку. Матка така велика, потужна. Ну і дуже вихвачується з рук. От, ходить, зараз туди бджілок до неї. Це такий менш потужний нуклеус, як попередній. Я навіть такому ну, май радий, тому що ці нуклеуси 2, 4, 7, 7, щоб вже було, щоб одною рукою. Цей нуклеус легше анулювати. Оце все, дивіться, тут личинка, а тут по 2-3 яйця в кожній мисочці. Від края до края. От. Матка. Просто нема бджіл-вихователів, щоб вони то все опрацювали. Вони так і не опрацюють, вони все повикидують ці яйця. От тут дуже видно по 2-3 яйця. Дуже інтенсивно хоче сіяти. Так. Різні варіанти спеціально набираю з різних варіантів нуклеусів, щоб ви бачили, які є у нас на господарстві. Все, міняємо метку. Завтра тут буде підставлятися маточник. Так, дві є маточка. Закриваємо. Оце у нас була меточка, суха ветка. Забираємо. І от тут десь, ага, тут у нас три матки сіють. Ну, там, де є личинка, я вже собі помітив. Тут я анулював вже один нуклеус, відкрив кормушку, вони будуть собі об'єднатися, от, всі сюди переходити. Це вже анульований, закритий, і вони змушені просто переходити сюди. Будемо потихеньку так анулювати нуклеуси. Все одно вже пасічний такий матковідний сезон Підходить до кінця. Так, от така. Це теж вся рамка в личі, а внизу там все яєць натикала просто. Воно і рано тут ходила, я дивився. На цю рамці, йо? О, прямо сіє. Так, відбір йде третьої матки, теж така каштанова матка. Дві рамки в личинці. Це цей нуклеус, коли ми його анулюємо. Да, важко. А жалко забирати з сімейки таку матку. Класна. Класна матка велика. Хоче на свободу. А кому клітка подобається? Всім. Все. От так. От і личинку видно. Оце вже матка така провірена бджолами, не пасічником, що сіє. Да, важка рамка, є перга, є мед, все є. Ці нуклеуси не кормляться, фактично. Цей формат нуклеуса практичний, оправдав себе за роки. Ті ще кращі. Ну, коли який сезон, хочу показати, тут у мене є така рамочка одна. Просто, просто сімейка. Класна. Він трохи ширший вийшов у майстра, цей нуклеус. І от таку вони тут рамочку роздули. <laughs> Медова сім'я. О, матка ходить, сіє, все вже в яйцьове. Ну, матка, видно, є. Класні маточки. От що віддули. Від той, то розплодна рамка.
Ну от хотіли так показати, як проходить відбір. Звісно, коли на камеру, то набагато швидше. А бджілки повернулися з поля, ми їм тут заважаємо. Все, три маточки йдуть до нашого клієнта. Що ще хочу сказати по поводу ось цього вулика Лисонь, який я помітив, який є недолік цього нуклеуса. Хоча він у цьому році майже саме краще оправдався. Тут зараз є шоста неплідна матка. 5 маток або може 6 ми відібрали в цьому сезоні. Який недолік є цих рамочок? Якщо хтось буде конструювати собі нуклеуси, зауважте оцей момент. Такі міні-рамки, хоча їх тут є 4, мають такий существенний недолік. От я підніму і покажу, яка в них є проблема номер один в цих рамочках. Матка засіває повністю всю рамку. Всю рамку. Нема кормової частини цих рамок. Ви помітили попередній, от пергов забили, попередній рамка медовій, і зрівняйте з цього. Неділя, це все на сиропі, неділя якихось цих дождів, і цей нуклеус що має тут їсти? І вони ніколи не мають, о, матка неплідна, бігає маленька. Дивіться, вони не мають кормової частини рамок. Це такі рамки, міні-рамки, їм треба магазин ставити, бо вони реально не... Ну, то таке кутик там, видиш. Ну скільки? Вони реально, вона засіває від низа до верха. Тобто цих міні-рамок такий є мінус. А так, в принципі, комфортно з ним працювати, удобно, легко відбирати матки, підставляти маточники. Ну так зручний, в принципі. І в цьому році гарний цей обліт був той. Кормушечка така там. Сидять на канді. Не знаю, прям їдять там канді, а сюди не несуть оці рамки. Вони не ставлять, бо нема ну, кормового запасу на рамках. Отаку хотів показати працю з нашими матками. Йдемо, упакуємо, відправимо. Ви вже пам'ятаєте, що на пошті не відкриваєте посилку. Матки 100% доходять живі, без проблем. Неділями можуть бути в дорозі.
Так що цей заказчик може бути на 100% впевнений, що це плідні якісні матки. Ви бачили всі розплід і відбір маток. Кого зацікавили наші матки, можете замовляти. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо всім гарний прийом маток.